Волейболісти Борис Яковлєв та Павло Валяйбаба із ВК «Решетилівка» засвітилися у відборі на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири з волейболу. Вони виступали у складі молодіжної збірної України і днями повернулися на батьківщину.
Щодо матчів, скільки ти зіграв на чемпіонаті?
Е, Ну, в усіх грав, так.
Ти, виходить, був основний гравець.
Ну так, да.
Випустили тільки з Латвії і на одну партію.
Збірна України у складі з решетилівцями у відборі до Євро двадцять двадцять чотири із волейболом перемогла у двох поєдинках проти Туреччини та Латвії та поступилася Чехії, що і не дозволило нашим вийти у фінальний етап.
Трошки не вистачило сил і моральних, і фізичних, то так. І може десь настрою. Все-таки виснажена. Ще була виснажена гра з Латвією, може, це якийсь відтінок дало.
Я скажу, що не вистачило зіграності, тому що ми от зібралися, щоб разом зігратися, ну, максимум днів п'ять.
Головний тренер Сергій Соснін дивився всі матчі збірної, щоб оцінити гру своїх підопічних.
Та, в принципі, Паша грав чуть трошки менше, Боря грав в основному складі, і да, я більше бачив, як він грає. Ну, я задоволений, будемо так казати.
Після відбору до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири гравці ВК «Решетилівка» вже відновили тренувальні збори і готуються до нового чемпіонату України із волейболу Суперліги.